Російська Федерація, Сполучене Королівство, правильно, він, він на А чотири вліз. Російська Федерація, Сполучене Королівство, Великої Британії та Північної Ірландії, Сполучені Штати Америки підтверджують їх зобов'язання домагатися негайних дій з боку Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй з метою надання допомоги Україні як державі-учасниці договору про нерозповсюдження ядерної зброї, що не володіє ядерною зброєю в разі, якщо Україна стане жертвою акту агресії або об'єктом погрози агресією з використанням ядерної зброї. Нам ніхто ядерною зброєю не погрожував. А, в принципі, Рада безпеки ООН, ви самі знаєте, що це.
Ну так, з правом вето все зрозуміло.
Там Росія постійно і, в принципі, в якої є і
Ну, так, да. Ні, слухайте, як,
Але, ну, зобов'язання
Сполучені Штати теж.
слухайте, як людина, яка знаходилась в Будапешті в той день, коли підписувався меморандум,
О. Угу.
а, вот, і практично стояла за, за дверима, коли вже остаточно вирішили, що і як, то я вам скажу таку річ. Перше, в цьому меморандумі немає слова гарантії. Як би так не казали.
Немає.
Є, це була дискусія досить серйозна і досить довга, до речі. Україна вимагала, щоб там були слова англійською гарантії, guarantees. Там є термін assurances. Assurances, як відомо, це перевод, найближчий приклад, це запевнення. От запевнення ми отримали. В кінці там на якомусь етапі нам сказали, що якщо ви не погоджуєтесь на assurances, ви, ви взагалі, ви взагалі нічого не отримуєте.
То ви ще нічого не отримаєте.
А так хоч щось. І от ідея хоч щось, а політична якась, вона в кінці кінців, там була нарада така швиденька, поговорили, проговорили, може, була ідея виконати все це, дійсно не. Але та шлях зайшов настільки надовго, це ж це був саміт О Б С Є, і всі з'їхалися ж лідери держав, там вже були всі в Будапешті. От. І більше того, до того стало на одному питанні, на одному етапі, а чому це Україна тільки? А це ж нехорошо давати навіть assurances одній Україні. А у кого у нас ще ядерна зброя була? Згадали Казахстан. Казахстан навіть не думав про ні, ні про які документи. І позвонили, сказали Назарбаєву: Нурсултан Абишевич, вам тут е- запевнення да, подлеж...
Запевнення пропонують.
да, причитаються, тому що Україні ми даємо, ну типа треба за компанію вас. Ви не проти? Вот, він був не проти, і його записали окремо. Тобто спочатку підписали Україні, потім підписали,
в Казахстані теж можна проводити опитування Зеленського.
потім підписали Казахстан. А от, і насправді це, звичайно, ніякий не державно-правовий документ, сто раз про це сказано дипломатами, міжнародниками, американцями.
У нього назва меморандум.
Да, правильно. Це, це не міжнародний правовий документ.
Це раз. Воно не вимагає ні імплементації, ні ратифікації.
Тепер я, я, я хочу...
Ні, ні, це, це не договір, да, це правда.
Йде посилання, що важливо, йде, йде посилання на, е, на Гельсінський заключний акт, е, от, ен бе ес є, тоді воно називалося.
Да.
Тобто про непорушність кордонів і так далі.
Угу.
І це, ну, тобто це повторення повтореного, тобто акт уже під, підписаний, а тут ще раз кажуть, ви проти Гельсінського акту?
Да, да.
Росія каже, ну, я?
Тепер, тепер як сформульовано питання в опитуванні?
Нікогда! А тепер, а тепер, а тепер бере, от як її звати цю баришню, яка очолює Спутник Медіа, цю всю Russia Today.
Симонян.
Ну, Симонян.
Сімонян, Маргарита.
Да, вона бере інтерв'ю у Лаврова і така, от буквально днями, невзначай така каже: "Послушайте, а чего мы вот это вот мучаемся? Почему бы не ввести войска официально на Донбасс? Вот что? Что нас все тут раком ставят в мировом сообществе? Mm-hmm. Санкции вот эти вот все. Что мы терпим? Что бы мы ни делали, они будут недовольны. Что мы, что мы имитируем? Вот имитация имитации". І вона йому каже, да, він каже: "Ну, знаете, я бы придерживался все-таки международного права, но я с вами согласен".
Сформульоване питання. Чи підтримуєте ви право України на використання безпекових гарантій, визначених Будапештським меморандумом, для відновлення її державного суверенітету і територіальної цілісності?